Доброго дня, дорогі друзі! Доброго здоров'я цей літній сонячний день і на всі ваші літа! Напередодні українського загальнодержавного свята дозвольте привітати всіх нас з 20-ю річницею Головного закону України. Шановні друзі, протягом року у місті проходить ціла низка загальнодержавних свят. День Конституції – це одне із самих молодих свят сучасної України. 20 років – це прекрасний вік, коли знання та сила, набуті за ці роки, повинні використатись на розвиток та розквіт держави. Шановні друзі, 23 червня 2016 року був поновлений у своїх повноваженнях Ципко Олексій Олександрович. Але сьогодні він не зміг прибути на наші урочистості в зв'язку з проведенням прес-конференції з головою ОДА в місті Черкаси. Слово для привітання надається заступнику міського голови Осейко Людмилі Семенівні.
Доброго дня, шановні сміляни, доброго дня всі присутні. Почати я хотіла б не тільки з цього загальнодержавного дуже важливого свята, а в першу чергу привітати вас, дорогі мої шановні колеги, із професійним святом, святом держслужбовця. Я вітаю вас, бажаю вам щастя, здоров'я, бажаю вам нових здобутків, сімейного затишку і всього найкращого. Ну і, звичайно, напередодні свята державного я хочу привітати саме з Днем Конституції України. Тому що Конституція – це головний оберіг державності та демократії, гарант незалежності і соборності нашої України. Конституція наголошує на абсолютній цінності людини, її життя і здоров'я, честі й гідності, недоторканості та безпеки. Сьогодні, аби перетворити зміст на результат, усім нам необхідно підвищена відповідальність, самовіддана праця заради однієї мети – процвітання України як цивілізованої європейської держави. Нехай демократичні засади, що були закріплені цим важливим документом, стануть реаліями нашого життя, а дух законності прийде до серця кожного громадянина нашої держави. Також я хотіла б не забутися і привітати з наступним святом, це святом Днем молоді.
День молоді – це свято позитиву і радощів. Тому всю нашу молодь я вітаю з цим святом і хотіла б зазначити таку цікаву статистику. За Всесвітньою організацією охорони здоров'я молодою вважається людина, якій від 18 до 44 років. Тобто весь цей вік, саме 26 років, ви можете себе вважати молодою людиною і так само приєднатися до цього свята. Тому я прийміть найщиріші вітання від міського голови, від секретаря міської ради, Смілянської міської ради з цим святом, Днем молоді. І бути молодим – це прекрасно. У житті немає пори прекраснішої, ніж молодість. Молодість – це ранок життя. І я б хотіла, щоб цей ранок життя став яскравою сторінкою початку написання великої книги мудрості життя. Книги змістовної, гарної і цікавої. Дорога молодь, сьогодні ви майбутнє України. Ваша енергія, завзяття, оптимізм і наполегливість знаходять втілення у бізнесі, політиці і науці та виробництві, у спорті та мистецтві. Успіхів вам у всіх справах і починаннях. А з нагоди всіх цих свят я хочу всіх привітати ще раз і побажати міцного здоров'я, успіхів, нових надбань. Я бажаю, щоб в нашій країні завжди був мир, спокій. Я бажаю, щоб наша країна стала справді європейською державою, щоб ми всі були патріотами, любили і прикрашали нашу країну і наше місто. Ще раз всіх з святом і переходимо до урочистих нагороджень. Грамотою Черкаської обласної ради нагороджується Горіненко Любов Степанівна, головний спеціаліст відділу діловодства, контролю та звернень громадян Смілянської міської ради. Прошу, будь ласка. Грамотою виконавчого комітету Смілянської міської ради нагороджується Ільченко Сергій Володимирович, пожежник-рятувальник, за високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків і вагомий внесок у розвиток пожежно-рятувальної служби.
З метою підвищення соціального статусу і ролі жінки в суспільстві та з нагоди Дня Конституції України указом Президента України від 07.05.2016 року номер 198 присвоєно почесне звання України «Мати-героїня» Гончарук Олександрі Валентинівні, жительці міста Сміли, матері восьми дітей. Запрошуємо вас, шановна Олександра Валентинівна.
На сцену. Ваші бурхливі оплески! Шановні друзі, традиційно щороку до Дня Конституції України проводиться Черкаська обласна спартакіада серед команд державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Цього року команда «ГАРТ» міста Сміли здобула друге загальнокомандне місце і призові місця. Виконавчий комітет Смілянської міської ради нагороджує Єфремова Віталія Володимировича, керуючого справами, за перше місце з настільного тенісу у Черкаській обласній спартакіаді 2016 року серед команд державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Прокоф'єва Миколу Олександровича, начальника управління праці та соціального захисту населення, за друге місце з шахів. Поліщук Світлану Петрівну, економіста групи централізованого господарського обслуговування управління освіти, молоді та спорту, за третє місце з шахів. Маслюк Наталію Сергіївну, начальника відділу молоді та спорту управління освіти, за третє місце з шашок. Усенка Юрія Володимировича, головного спеціаліста відділу торгівлі, підприємництва та захисту прав споживачів управління економічного розвитку, за друге місце з шашок. Збірну команду з волейболу за перше місце з волейболу у Черкаській обласній спартакіаді 2016 року серед команд державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Капітан Синьогуб Костянтин Іванович. Метою стимулювання творчо обдарованих дітей і молоді та з нагоди Дня Конституції України і Дня молоді вручається стипендія міського голови 15 юним обдаруванням. Стипендія міського голови вручається Анохіну Дмитру, учню Смілянської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 12 з поглибленим вивченням англійської мови, вихованцю Дитячої та юнацької творчості за перше місце в чемпіонаті України з бойового самбо серед юнаків. Бакай Єлизаветі, учениці загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 колегіум та вихованці ДЮСШ «Олімп» за перше місце в категорії ката дзюдзю рю. Бондаренко Анастасії, учениці Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7. Гаркавому Олексію, вихованцю Смілянської ДЮСШ «Олімп». Грязнову Богдану. Дерев'янку Юрію, учню Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 та вихованцю будинку дитячої та юнацької творчості за друге місце в міжнародному конкурсі фестивалі виконавців гумору і сатири музичного мистецтва імені Андрія Сови. Єпіфанову Владиславу, члену паралімпійської збірної команди України з веслування на байдарках і каное за третє місце в чемпіонаті України з параканое серед чоловіків. Майданник Ані, учениці Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 та вихованцю будинку дитячої та юнацької творчості за перше місце в міжнародному дитячому фестивалі-конкурсі мистецтв «Соняшник». Поправку Олексію, учню Смілянського природничо-математичного ліцею, за друге місце у всеукраїнському конкурсі «Україна 2015-16» національному етапі міжнародного конкурсу науково-технічної творчості школярів за категорією «Енергетика». Протас Діані, учениці Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 10 та вихованці будинку дитячої та юнацької творчості, переможеці всеукраїнського фестивалю конкурсу «Золотий перетин Львова 2015». Романенко Марії. Сидоренку Артуру, учню Смілянського природничо-математичного ліцею, Та вихованцю будинку дитячої та юнацької творчості за третє місце у чемпіонаті України бойового самбо серед юнаків 2001-2002 років. Філіповій Марії, учениці Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 за друге місце у чемпіонаті України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до 15 років. Хорунжому Максиму, учню Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11 та спортсмену Смілянського міського осередку Всеукраїнської громадської організації «Українська федерація хортингу» за друге місце в чемпіонаті світу з хортингу та друге місце у Кубку України з хортингу. Шпильці Ангеліні, учениці Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 7 та вихованці будинку дитячої та юнацької творчості за друге місце у міжнародному дитячому фестивалі конкурсі мистецтв «Соняшник». За активну життєву позицію, патріотизм, розбудову молодіжної політики в області та з нагоди визначення Дня Конституції України і Дня молоді грамотами управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації нагороджується Бабич Наталія Сергіївна. Державний соціальний інспектор відділу державних соціальних інспекторів управління праці та соціального захисту населення. Загоруй Олена Олександрівна. Семенцов Владислав Константинович, студент третього курсу Смілянського коледжу харчових технологій Національного університету харчових технологій, стипендіат Президента України. Усенко Богдан Олександрович, студент третього курсу Смілянського коледжу харчових технологій Національного університету харчових технологій, стипендіат Президента України. Самко Олег Васильович, викладач Смілянського коледжу Харчових технологій Національного університету харчових технологій. Півненко Володимир Юрійович. Король Євгеній Володимирович. Карпенко Мирослав Олександрович. Силка Наталія Анатоліївна. Практичний психолог загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Смілянської міської ради. Владислав Кондратенко. Аліна Кулинич. Аліна Кулинич або Альбіна Кулинич, я вибачаюсь. Тетяна Косенко. Станіслав Макуха. Матюха Світлана. Матюха Світлана Юріївна, начальник відділу з питань обслуговування інвалідів, ветеранів війни та праці, управління праці та соціального захисту населення.
Дозвольте ще раз всіх щиро привітати з нашими святами, побажати вам всього найкращого. Нам є чим пишатися. Ми найкращі. Щастя, здоров'я, удачі. Слава Україні!
Віночок повстанських пісень виконує народний аматорський ансамбль козацької пісні «Заграва» міського будинку культури. Керівник Володимир Голубнічий. Зустрічайте їх!
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, отамане, батьку наш, гей, веди, батьку, вперед нас, гей, веди, батьку, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, повний вітре зі степів, гей, дай нам силу козаків, гей, дай нам силу, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Ой, У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують січові стрільці на широкий лан, визволяти братів українців з ворожих кайдан.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у полі ярої пшениці розійшлася лан, розпочали січові стрільці з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.